Йоу, в цьому відео ти побачиш декілька класних боїв на Black Rock, це танк 11 рівня американський за обз 3.0. Я розкажу свої дії в боях, як я взагалі доходив до цих ситуацій, як мене працювали мої ізвіліни, чуть-чуть, чуть-чуть, так легесенько. Бої всі настрільні, більше 10 тисяч, тому я думаю, буде вам цікаво послухати і подивитись, як взагалі це все відбувалося. Якщо вам подобається такий контент, протискайте вподобаєчку і напишіть в коментарях взагалі, як вам цей бій і чи робити такий контент далі. Let's go дивитись. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Перший бій, тут такий досить швидкий бій. Розповідаю, Black Rock мені не одразу сподобався як танчик, він такий досить складнуватий в освоєнні, в нього досить багато мінусів є і досить багато плюсів. І треба це все комбінувати і підлаштовуватись під бій, під ситуацію. Мурованочка — це досить непогана мапа для цього танку, так як танк грається від башти, танк грається досить, може відігравати агресивно, тому я роблю отаку цікаву історію, одразу підкатую від башти, тому що танк досить швидко їде, 45 км плюс, і можна зловити декілька танчиків на перекаті. Ви знаєте, що досить багато танків любить переїжджати там в D1, в D2, стояти від башти, і я цим користуюсь, і от, наприклад, підловлюю зараз ВЗ-101 113 GFT і даю їй два шоти. Плюс я бачу, Йосип 7 легесенько підставляється, ну я ж справедлива і чесна людина, ну я ж йому закину також в НЛД. І млішечка тут підставляється. Чому я тут стою? По-перше, тому що я говорив, танк досить швидко він займає позицію і танкує від башти. Друге, в мене арти нема. А я стою як душніла, по факту, бачите? Я бачу, що є танки, я бачу, що вони перекатують, бачу, що підставляються. Я нікуди не переїжджаю. Якщо, ну, є така теорія в мене в голові, якщо є танки і по ним може стріляти, і вони там перебуваються, або раз через раз навіть пробиваються, то є сенс стояти в цій позиції. Як тільки я бачу, що танки не підставляються і никаються від мене, і щоб не втрачати час, тільки тоді я вже переїжджаю з позиції. У даному випадку я так і роблю, зверніть на це, будь ласка, увагу. Також я не забуваю про позицію там, де стоять біля башти водонапорної, зазвичай там СТшки або ПТшки, там стояла, бачимо, по мінімапі Леопард 120 і Яга ПЗ Е100. Тому я так спокійнесенько подивився, все нормально, переїхав собі спокійно, без втрати хелспойнтів. Далі бачу, також досить така ситуація цікава. Виїжджає Йосип 4, підставляє мені щочку, дві тички за білочки, залітає йому туди. Який тут взагалі принцип білки, може ви не знаєте, тут вона працює по такій механіці. Тобі треба пробити танк два рази, не обов'язково підряд, і тоді вона заряджається. І вона дає два постріли, умовно, як касета. Раз, пів секунди чи секунда, і другу тичку також дає в додачу. 3000 вже є, такі легесенькі поки, знаєте, без напрягу. Мені поки що подобається бій.
І тут я бачу, ще підставляється млешка. Отут, до речі, я зробив дуже агресивну історію. Я міг отримати від яги пробиття, я отримав від неї тичку, але без пробиття я танкунув. Дуже пощастило, але чуть-чуть би башту довертнув і прилетіла би плюшечка на 1000. Тому тут виїжджати досить небезпечно. І я зараз просто бачу ідеальну ситуацію для такого танка, як в мене. Я моментально приймаю рішення, їду як полудурок, так взагалі робити не треба. Якщо ви вже хочете переїжджати швидко, вам треба їхати, ну, не швидко, якщо ви хочете правильно об'їхати і не отримати на перекаті, вам треба було заїжджати за H-лінію, там, де стоїть яга, бачите? Там, де стоїть яга, бачите? Через ягу оцей горб треба було об'їжджати і тихесенько, спокійнесенько собі піджимати туди, я куди піджимаю. Але тут я взагалі, ну, типовий мій відіграш, я дуже завжди поспішаю в деяких моментах, і інколи це мене губить, але в даному випадку просто про каналу. В даному випадку просто про каналу. І я вирішив вже їхати, знаєте, по короткій. І тут ідеальна ситуація. Чому ідеальна, я хочу пояснити. Тому що по мінімапі я бачив 8, 9, 7 лінія закриті нашими танками. І як тільки наша команда закриває ці напрямки, і ви знаєте, що вас не будуть відкидувати в борт, одразу сміливо можна підтискати в ту позицію, де ви зараз побачите, де я буду знаходитись. Легенько. Все, Йосип 4, дубка Йосипа 4 <laughs> віддається. Тут взагалі Вазік відсвічується, я йому даю два постріли блайндами. Також зафіксуйте цю інформацію, тому що вони потім будуть важливі, ці два постріли. Даю блайндики, бачу я гулечка бортом, ну я ж дам також йому. Ну, все, я тут наскільки токсичний в даній позиції, мене досить важко вибити, і я можу спокійнесенько собі накидувати. Я тільки трішечки розізлився, що Taschenratte і Млешка під'їхали лівіше в яму, але для мене це навпаки. Ну, я потім поняв, що для мене це навпаки бонус-код, <laughs> тому що Taschenratte вже не втіче, він вже мій, він попав в пастку. Я ж стану від башти, буду розвалювати по КД, та там тичка через тичку, але він піде від мене в ангар. А він просто вже не може працювати, тому що він башту мене, ну, може він пробить, але це буде одна тичка з 10, і це досить довго буде робитись. Тут він підставляє свої щочки, потихесеньку накидую. У мене тут одна проблема, це те, що є шотний AMX, його треба начебто й добити, але з іншої сторони він не сильно мені заважає. І тут я бачу, що хакер, моя кіцюня, добиває цю млеху, він не дасть мені лишню тичку на 600. Taschenratte в пастці, в принципі, але Taschenratte також друже за головою і правильно робить. Він не безкорисно мені віддавався.
Він відкатує назад, і це його правильне рішення. Тому чому правильне? Тому що є Йосип IV, який буде стояти від башти, робити перехресний вогонь. І тут я вже так під'їхав і розумію, що начебто ситуація трішки плачевна, тому що треба Йосипа IV добити, щоб він мені просто не заважав. Я просто поки чекаю і дивлюсь, спостерігаю за тим, що моя взагалі команда робить. Я бачу, що Єбрік забрав ай-лінію, що вона під його контролем, якщо що, він буде їх світити, я зможу працювати туди. Я знаю, що хакер шотний, я знаю, що Taschenratte біля мене стоїть, я знаю, що ПТшки там деякі, ну майже всі шотні, тому що там бланди по вайзику, там чи яга шотна, і тут вилітає Льопік, який стояв на баскі на початку бою, і я йому прокидую абілку на дві тички на перекаті. І тут добрий день. Скажете, підкручено? Ну, пощастило, окей, хай йде в ангар собі спокійнесенько <laughs> і шукає іншу машину для бою. І взагалі тут тепер бачу, що ЦСК Канопер закриває третю, четверту лінію, всі вони піджаті. Я розумію, що я можу спокійнесенько собі працювати з Taschenratte і розмінюватись. Але все одно Йосип IV може виїжджати, але ЦСК буде його бачити і в разі чого буде йому прокидувати в борт деякі шоти. Вже 7300 в мене є, я розумію, що це бій йому попахує десяткою, тому що я зафіксував себе в голові, що по Вазіку я дав абілку, два шоти, я щось вірю в те, що я його пробив два рази. У мене тут 2000 є на маусі, я розумію, що це вже десь 9800, 9500, 9800 дамажки може бути в кармані. Даю ще один постріл Taschenratte, заряджається абілочка. Я чекаю, поки він ще раз вийде. Я бачу, він киде, і я лечу просто давати йому абілку. Тут головне правильно вицілити, я вицілюю. Плюс 900, вже 8635 у мене є, і я його вірю і знаю, що я спокійнесенько його буду добивати. Вже 9000 плюс блайнди, і мені треба шукати, де ще ту альфу на 400. Лечу. Я просто лечу. У мене заряджена білочка, я лечу. Я знаю, що там трошки є хпшок, є ще якийсь вазончик, 400, 300-400 хп, можна буде його добити. І це може бути, ймовірно, десятка. ЦСК мене не цікавить, мене цікавить тільки СК і вазон. Я їх на них чекаю. Але проблема в іншому. Я шотний, і тут ризикувати не сильно можна. Я бачу, що вазон в КД, даю йому постріл. Добиваю, і тут добивають АС-ку. Я думаю, блін, невже тут десятки не буде? Лечу, лечу в АС-ку, заряджаю під калібр, я в надії на тому, що мене злетіли блайнди. Лечу, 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 мчу просто. І ви бачите, помітили, що наскільки бій склався класним не прям через мене, А через те, що команда, ну, через моє розуміння ситуації, він склався досить добре по дамагу. Через те, що команда для мене також зробила майже ідеальні умови для того, щоб цей дамаг накидувати. Тому що тут карта відіграється, в принципі, майже завжди отак, як я тільки що зіграв цей бій. Якщо у вас такий танк схожий на Black Rock, це може бути суперконик, це там може бути, ну, в деяких моментах навіть і на п'ятому може так виїжджати, там крани і так далі. Ті танки, які мають КВН якусь башту, можуть відігравати таким способом, як я. Тому так і склалось. В цьому бою, зараз побачите на екрані, вийшло 10 400 дамаги за рахунок двох блайндів по вазону, 2700 натанкував і перша ступінь. <laughs> За 10к плюс дамаги на першій лінії перша ступінь. Ну нічого, ну фрагів мало, окей, три фраги тільки. Добре, а тепер зараз перейдемо до мого рекорду. Я оновив рекорд, прикиньте, нещодавно тільки виклав відео, що накидав 12 200, а тут я накидав 13 тисяч плюс. І саме рофл в тому, що це та сама мапа, тільки інший респаун. І я в бою ще кажу, я ж залишаюсь шотний, в мене 8 чи 6 тисяч, 6 тисяч дамагу. Я кажу, прикиньте, якщо це буде бій на 12 тисяч. Зараз я вставочку таку кину.
Що, робимо 12-ку тут чи ні? Повторюємо?
І я в цьому бою і накидав, уявіть. Зараз переходимо до цього бою, також швиденько прокоментую. Так, другий бій в цьому відео — це мій новий рекорд на Black Rock. 13 тисяч плюс дамагу. І чесно, я на такий бій взагалі не розраховував. Тут сприяли на такий бій декілька факторів, і я вже ближче до цього вам, до цих ситуацій, все поясню, чому ж так сталося, досить цікаво. Але не скажу, що в цьому бою мені пощастило, не скажу, що прям мені десь крутили, але в цілому чуть-чуть, чуть-чуть підкрутили і зіграв десь більш-менш скілово. Ситуація. Тундра. Знову можна тепер офіційно заявляти, що це моя найулюбленіша мапа, тому що два рекорди на цій прекрасній місцині сталися, але не скажу так, Тундра для мене це досить неприємна мапа, просто танк хороший. <laughs> Тут ситуація стандартна. Ми бачимо досить м'ясистий сетап. Є два Мауса, є Contriver, є Type 5 Heavy, є Гуля, СТ1, 257. І просто подивіться, де в нас катається, прости господи, на Т-100ЛТ. Ну, гілочку людинки дали. Він кнопочку W нажав або два рази RR. Все, поїхав на базу, крутить воно, подивіться, щось там СТ1. В нього це такі приколи, мемчики, World of Tanks, які запише гайдік собі і буде <laughs> кайфувати. Але дуже дивне від нього рішення Ну, безкоштовна гілка, правильно, що тут думати. На перекаті дав Шкоді Т-51 тичку і добив її, плюс Юдису також дав. І поки що ситуація цікава. В мене Black Rock, в мене заряджена білочка, двойний шотік, я бачу вже Type Heavy, я вже розумію, що це може бути damage. Але тут стоїть токсичний КР-1, який я в башту не проб'ю. І тут, о божечки, виїжджає цей Type 5 Heavy, підставляє мою свою шишечку, і я наскільки ловлю неприємний шот, чесно. Я очікував, що міг його отримати, але не хотів. І тут сталася досить неприємна ситуація. Окей, я розмінявся, але міг просто дати одну, різко відкатити і засейвити 750 хп. Тому на цьому моменті це була така досить серйозна помилка, яку можна було не робити. Але, ну я ж був би не бізордом, не був би бізордом, якби так не помилявся. Тут стоїть поки що 257, шикарно танкує від бортика, мені це дуже подобається. Шишка <clears throat> стає все крепче і крепче. І тут подивіться, наскільки він <clears throat> став вже, знаєте, я дав такі два легенькі досить шотики, і зараз він дуже сильно токсичний. Він, по-перше, дав мені пробиття на кумулятиви неприємне, майже з вертухана. По-друге, зараз також досить душно стоїть, вперед-назад, вперед-назад, ти йому так легко не проб'єш. Я вам скажу спойлер, що це був 45% гравець, і в нього там боїв 400 було, щось такого плану, тому не дивно, що він мене два рази пробив так легко, і в нього все сталося так, як сталося. Ситуація яка? Мінус 6 тисяч хп, на горі КР-1, на горі Type 5 Heavy, на горі Хакер, Леопард, якщо не помиляюсь, чи ні, стоп. Коротше, там ще хтось є. І, ну, неприємна ситуація. Бачу, що команда вже ліває, не знаю, що робити, але тут Бубочка на КР-1 робить досить цікавий хід для мене. Він їде на гору, я поки що його не фокушу, треба робити все-таки фраги, даю шотик по 257. І керочка стоїть, стоїть. Я бачу, що він підставляє мені НЛД, я йому даю в НЛД, заряджається білка, в нього 1700 хп, Паттон танк шотний, керка наша також там не блистить хпшками. І тут він від кобри десь отримав багато, від мене отримав один шот і все, і заїхав назад. Тут взагалі по-правильному треба спочатку забрати горку, тобто треба поїхати добити КР-1, добити 257 і Type 5 Heavy. Але я в цей момент чомусь досить вирішив незвичним чином дограти цей бій. Хоча правильно було спочатку зробити горку. Але я думаю, все одно вже, знаєте, завершення бою, вже себе накрутив, що вже поганий бій. І думаю, поїду направо. Чисто цікаво подивитися, що там. Плюс я бачу, що хакер щось там начебто АФКшний, можу від хакера трошки розіграти і трішки його розміняти. Якщо не помиляюсь, він стоїть там від башти в розмін.
І тут стається зараз найцікавіше. Найцікавіша заставочка десь буде, коли я під'їхав на цей момент. Бачу хевік, халявний. Даю шотик, ну, само собою, кумулятивчик, досить ризикове рішення. Не даю йому пробиття. Тут Маус бачу майже фуловий, думаю, ой, хорошо. Даю по Т-57 хеві шотик. Нормально, рахунок 6-9, по ХП мінус 6 тисяч. Ну вже по факту зливна катка. Їде, дивіться, Маус, в НЛД залітає ідеально тичка. Їде ще один Маус, дивіться, намагаюся вицілювати НЛД, але розумію, чому що йому туди не закину. Я думаю, він трошки вправо поїде, але він поїхав просто вперед. І насправді я трішки тут зафейлив. Ситуація яка? 5500, Маус їде просто вперед, натискає W, я йому даю поки де кожну тичку реалізовую. У мене їде також ще Т-57 Heavy, я тут взагалі такий якийсь місклік стався, не дав йому шот в башту. Думаю, ну ладно. І тут дивіться, який момент. Довертає зараз доверна КР в якийсь момент свою башту. Я не знаю, що так сталося. І тут хороший шотик залетів. Такий моментальний від мене. 9-12, мінус 5 КХП. В мене вже прикриття немає. Я вже тільки налаштовуюсь на те, щоб цей бій якось дотаскувати. І Т-57 Heavy мені віддається. Думаю, ну вже все, ну вже кінець бою, нащо його догравати, правильно? Маус <laughs> також їде просто в мене, а в мене ж позиція ідеальна для мого танку. Я стою від башти, і мене, в принципі, вибити сюди майже неможливо. Треба було або чекати, ну, краще він би зробив би, не їхав, а чекав би підтримку свого сокомандника, так? І потім би вони вже вдвох натиснули. А він вирішив, що він мене сам вижме. І тут дає шотик. Це, до речі, дуже щаслива історія, що зараз дає арта на 200. У мене абілка якраз. За білки я двома шотами забираю цього мауса, він на мені навіть не дає в розмін. Вже 8,5 тисяч, я бачу, що 5 тисяч майже ще є. Є шанс зробити десятки. Тут Яга вилазить. Я йому даю моментально тичку. Я думаю, він трошечки приофігів, що наскільки швидко я зреагував і плюс правильно переїхав наліво. А тут, в принципі, очевидна історія, що треба об'їжджати з іншої сторони. Я це якось прочекав і підловив тут ягу. І тут він мене не пробив. Він мене не пробив. Тоже такий маленький підкрутик, малесенький. Я доджу цю тичку. 9974. Отут уже в мене руки трусилися. Розумію, що це може бути рекордний бій. Я розумію, що це може бути 10к плюс, а може ще й більше. І я вже починаю напрягатись. От реально в таких ситуаціях мізки думають нормально, а руки трусяться. І тут ситуація в чому? Contriver 1700. ЦЦшка також десь там може бути фуловим, може бути не фуловим. У мене інформація, на жаль. А, інформація є, він був, ну, у нього десь там 1000 хпшок.
Ну от як зараз вибивать Contriver? Ну от як? Ну от як? Я думаю, у мене є хвилина 20, я йому хоча б дам декілька шотів, і це вже буде 10к плюс, уже думаю, так дограватиму. Залітає в мене шотік, уже який раз по мені закидує цей вонючий артовод. Слава йому Господу. <laughs> Як він мене бісить. І тут Contriver взагалі робить абсолютно грубішу помилку. Чому не поїхати з full HP і не дати просто мені залпом? Я не знаю. Він вирішує просто щось кататись вперед-назад і чекати якогось чуда, так? Тут я його мансю вліво-вправо, вліво-вправо, я його виманюю, і тут він рветься. Тоді вже, коли це не треба. Тоді, коли в нього вже 900 хп, коли в мене зараз заряджена білка, само собою зачекати білку досить складно. Але стається так, як стається, він виїжджає, я його тут добиваю, і я бачу, що в мене вже 11750, я розумію, що це мій бій можу дотащити. Подивіться зараз, як мені трохи пощастить ще. Подивіться. По-перше, я не помітив в той момент, що в мене заряджений кумулятив. Це я не помітив, я взагалі провтикав. Я йому дав чомусь борт, а не в НЛД. По-друге, пощастило, що він мене зараз не пробиває. Так, в нього стокова гармата, але він мене не пробив. Тут знову артовод мені вже який раз дає. Ну, любить мене, люблять артоводи. І тут я швидесенько раз, два, і даю двойну плюшку по ЦЦшки. І я вже розумію, що це рекорд, новий рекорд. І ще й в арти є 500. Якщо зараз арту доберу, у мене буде тринашка. Я думаю, офігеть. Зараз емоції також побачите вставочку. Я рекорд побив знову, блядь, на цій мапі, прикиньте? Знову, сука. Знову рекорд на цій мапі побив, тільки з іншого ріспа. Мене руки, сука, трусяться, блядь. Ви бачили, як я кидав? І тут мозговий штурм, де може стояти арта? Чи стоїть він на тому самому місці, де стояв, чи він десь змінив локацію, невідомо абсолютно. Ну, я їду, само собою, з ризиком на те, що він там є. Намагаюсь виїжджати тут від башти, щоб, можливо, зачекати перекат або по К-лінії, або там по JH лінії. Я бачу, що його немає. Руки трусяться, я розумію, що такі бої досить рідкісні в моїй колекції. І хочеться його дограти достойно, заряджаю чомусь фугасик, а потім передумаю, заряджаю під калібр, тому що, щоб не ризикувати і дати точно 13к вже. Тут не залітає тичка, він намагається десь заїхати. Ну тут досить класно те, що в мене вже є інфа, де він стоїть. Я вже зараз від цієї інфи буду відігравати до кінця. В нього максимально фігова позиція для нього. І я можу дограти це спокійнесенько, не здохнувши в цьому бою.
Сука, сюди! Блядь! Сюди! 13 300, блядь. Фух. Єбнуться, просто єбнуться. Знову рекорд побив. Знову, блядь, знову на 13 275. Не кожен день можна зробити такі результати, не кожен день можна набити такий damage в бою. І, в принципі, цей бій з таким легеньким везінням, нестандартним дограванням бою перегрався на мою користь. Було мінус 6 хп, було відставання по фрагам, і я цей бій просто переграв за рахунок чуть-чуть везіння і десь скілухи. Тому якось так, якщо вам ці бої і такі вам відосики подобаються, напишіть в коментарях, протисніть вподобайку, щоб мене було більше мотивації записувати такі бої з коментуванням моїм же. Я буду старатись їх робити далі більше кількості, якщо вони будуть, <laughs> звісно, і з більшою мотивацією. Дякую за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bunch of lies, we are on 65, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.